15-й день відбору очищених каналізаційних стоків з системи AlpinSS, торгової марки, точніше AlpinSS. Ой, трошки зачерпнув, до речі, вам покажу. Раз вже зачерпнув, задів стінку. От бачите стінку? От, це є бактерії. На стінках також живе бактерії і разом з водою вон і зачерпнув трошки бактерій. Бачите такі коричневі такі згустки? Оце от теж, оце от на стакані, бачите, от от. Це теж бактерії. От я як набирав воду, зачепив. Вода водичкою, природною водою. От знаєте, як після доща, запах після доща, от щось таке дуже подібне чуть-чуть. Природня водичка, водичка чистенька, прекрасна. Ну, бактерії трошки зачепили, то дурниці. Інколи, до речі, бактерії теж можуть витікати разом з очищеною водою, коли бактерій вже дуже-дуже багато. І для того їх треба викачувати. Чик і полиємо трошечки. Хоча дощик прийшовся, AlpinSS, будь-еко, замовляю очисні споруди.